Ми знов сидимо під землею з тобою. Тут тепло і тихо, і вітру нема. Свічки запалили і чистимо зброю. Ялинка в кутку, а на дворі зима. Комбат обіцяв подарунок снаряди. Прислали чимало, чим нас здивував. Дали нам доволі бика і тушонки, ще й повні баки горючки наляв. В різдвяному небі засяяла зірка. Колядники в зборі і ніч на заказ, неначе сова в небі дрон зачаївся, ми ж від командира чекаєм наказ. У руки хтось дав кухоль доброго чаю. Чекаємо. Тиша на дворі німа, повзуть, і по рації чути: працюйте, ціль шість вісімсот і по напрямку два. І ми переспівами колядували, все чітко, по нотах, усе по ладах, щоб діти спокійно вночі засинали, щоб їх не тривожив ні морок, ні жах. Приціл на сто двадцять. Тепер вони наші. І офезешну колядку співаю, моя Україна, все буде як треба, і зірка різдвяна у небі засяє. В різдвяному небі нема ні хмаринки. Далеко десь танки ворожі димлять, стволи остигають і знов під землею, втомившись від бою, колядники сплять. Стоїть там маленька солдатська ялинка. На припічку чай і смачні деруни. В різдвяному небі засяяла зірка. Сьогодні її запалили вони. Слава Україні! З Різдвом Христовим! З Богом! Перемога!